Я розповім свою історію, е, тому що у нас так трапилося е, за перші декілька днів боїв, от чотири роти, і з цих чотирьох рот один командир роти став двохсотий, тобто е, м, осколок потрапив в голову, декілька днів він помер. Командир другої, четвертої роти стали трьохсотими. І залишився тільки наший. І я так жартую, кажу: "Валентинович, <laughs> ти один остався". А враховуючи те, що замісник командира роти, я зрозумів, що може щось бути е, нечисто. Тобто в критичній ситуації, ну, треба зберегти. Він розуміється на цій справі. Його задача була управляти всіма. А прям висуватись е, кудись на позиції, це було б не дуже добре. Ну, він це розумів, ми це розуміли. Але, як ви з- вже здогадалися, на когось це потрібно було покласти. І от одного разу я приходжу, каже: "Сергійович, е, збирайся, треба до десантників там піти, перейти, е, відвести групу". І я такий: "Окей, добре". М, Хоча, знаєте, е, я прокрутив, знаючи, куди я йду, що там відбувається і так далі. Але намагався виду не подати, е, що, <laughs> що там дуже жорстко. Е, Взяв хлопців е, взвод, двадцять п'ять чоловік, і ми пішли декілька кілометрів. Задача була проста: просто завести на позиції. Тобто дійти до од- одного місця, е, <clears throat> перейти залізницю метрів е, двісті і там уже зайняти рубежі. Тобто задача не складних, але все ускладнюється тим, що ми повинні були пройти найбільш небезпечний е, участок, е, який обстрілюється постійно. Тобто у нас там була зона евакуації, пам'ятник так званий. І просто вони туди стріляли, ну, навіть ти не знаєш, чи там є люди, ти туди стріляєш і на когось потрапиш. І от ми якраз заходимо, і починається мінометний обстріл. <clears throat> Е, Мене в радіостанцію підганяють, там: "Заходьте", я кажу, та почався мінометний обстріл, ми не можемо зайти. Ми почекали. Е, Потім е, потрібно перву двійку запускати. І ми ще така думка: піти в первій двійці, е, але ж тоді хто покаже хлопцям напрямок. І двоє хлопців пішло в первій двійці. Я кажу: "Вам в напрямку автомобіля". Вони доходять до напрямку автомобіля, прилітає міна. І один говорить: "У нас трьох, трьохсотий". Е, Поки я виясняв, ці другу двойку я не пускаю. Поки виясняли степінь тяжкості, ще одна прилітає, вже ніхто не виходить на зв'язок. І тут такий, знаєте, м, ну, для мене був <clears throat> найнапряжніший момент, тому що за спиною двадцять три бійця, е, мінометний обстріл, ось він п'ятдесят метрів від мене. Я бачу прямо, як розлітаються міни. У мене дві радіостанції: одна Баофенг, наша внутрішня роти, і друга Моторола в- по, по батальйону. Тобто тут мене підганяють, заводь людей, тут що у вас відбувається, треба викликати, викликати машину евакуації, а це все йде час, і я не знаю, що з ними. Е, по моїм е, підрахункам, вони там лежать, там не повинно нікого бути. А це все йде. І я думаю, Ну, мабуть, наступив критичний момент, треба щось предприймати. <laughs> Я кажу, так, хтось один зі мною залишається, підемо, кажу, вдвох. І залишився той, хто найбільше балувався завжди. Я кажу, я піду. Він каже, я піду, це нормальний хлопець, я його знаю. А всі, ну, там решта сказали, ну, ладненько, йдіть. І прийшов його друг, тобто вони вдвох пішли. Ну, повинно, потрібно виконати завдання, завести групу. Тобто вони пішли, поки надавали допомогу, там ще були, були люди, які там допомогли їм. Тобто я прийшов, вони вже наклали турнікети, все допомогли. Наша задача просто була їх двісті метрів десь протягнути по залізниці і в реанімобіль покласти. Оце така от була е, історія. Ну, от якось так. Да, вони один контузія і трошки там поранення, ну, а другий більш серйозніше. Там щось з легенями в нього і, і з ногою. Ну, от, і, і, і рука щось зацепила. Але його врятував бронежилет, врятував, врятував каска, тобто техніка безпеки.